Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Як ви довідалися з назви сьогоднішньої розмови, поговоримо про те, про що ж йдеться мова. Чи добре це сказано? Ні. Можна сказати, поговоримо про те, про що ж йдеться, або про що мова. Не можна використати одночасно і йдеться, і мова. Ми говоримо, у цій книжці йдеться про психологію. У цьому фільмі мова про взаємини людей. Так само говоримо і про розмову. Трапилося мені почитати, розмова йдеться про те й те. Ні, розмова про щось або у розмові йдеться про, або просто йдеться про те й те. Ну і взагалі діамантом, який мені трапився в інтернеті, було: мова йдеться про те, що відносини збігають кінця. Давайте по черзі. Мова про те, що і так далі. Так? Або йдеться про те, що. А далі що ж з тими відносинами? З відносинами взагалі цікаво, тому що хтось вважає, що можна говорити про відносини як про взаємини між людьми. Хтось вважає, що можна говорити тільки стосунки. Комусь іншому стосунки бачаться тільки в ліжку чи в інших таких інтимних ситуаціях. Однак, коли я працювала дипломатом, то один з керівників Міністерства закордонних справ був переконаний, що про міжнародні взаємини можна тільки сказати зносини. Пошукайте, почитайте, подивіться у словниках, що яке слово означає. Це все синоніми, однак кожне з цих слів має якісь свої нюанси. Повертаємося до того нашого прикладу. Отже, йдеться про те, що хай будуть відносини, і тоді ми можемо сказати збігають, хоча збігають то таке краще. Відносини закінчуються або відносини добігають кінця, але не збігають кінця.
Так багато тих цікавинок в українській мові. Слухайте, читайте, підкидайте свої ідеї. Мені завжди дуже приємно, коли ви просите розповісти про якусь наступну з цікавинок нашої рідної мови.
Якщо вам цікаво тут на каналі, підписуйтеся, ставте вподобайки і, звичайно, коментуйте. Мені завжди дуже цікаво читати ваші коментарі. Дякую, що були сьогодні зі мною. До побачення, па-па!